Зараз ми будемо дивитися на сучасність. Я розумію, що це теж буде боляче, але я поясню, чому ми це дивимося. Тому що я це все поєдную в одну велику концепцію, що нам треба оглядатися на минуле, нам треба дивитися на ті епізоди сучасності, які показують нам, від чого ми еволюціонували і з чим ми вже ніколи не будемо єдиними, і видихати, набратися сил і йти у майбутнє. Отже,
Увага! Говорить и показывая Витебск. Добрый вечер, дорогие сябры!
Говорит и показывает древний и всегда молодой Витебск. Здравствуйте, дорогие друзья!
Увага! Говорить і показує місто Вітебськ. Добрий вечір, шановні друзі! На языке мира и гармонии говорит с нами сегодня тридцать третий международный фестиваль искусств «Славянский базар» в Витебске.
Ну, на языке мира славянский базар говорит всегда, але в цьому році вони витягли Таю Повалій, поставили на сцену для того, щоб вона відкукурікала українською мовою. І, власне, знову ж таки, славянський базар – це, як я вам показувала у випуску «Зоряних війн» два роки тому, сто сорок сьомі «Зоряні війни», сестринство з Білорусією і Росією, якого Україна ніколи не хотіла. Можете піти подивитися туди, як воно виглядало, або можете подивитися, як воно виглядає зараз. І це дуже цікаво дивитися в динаміці. В якійсь мірі я хочу це зафіксувати, знову ж таки, подивитися, як воно змінюється, тому що змінюється воно цікаво. Як виглядав Лукашенко в цьому році?
Через искусство к миру и взаимопониманию. Так мы определили философию этого фестиваля. И она имеет глубокие корни.
Через искусство к миру и взаимопониманию. Искусство я, до речі, майже не знайшла на теренах сцени Вітебського славянського базара, але давайте порівняємо таку досить дружню і нейтральну промову Лукашенка з тим, що було два роки тому, у дві тисячі двадцять другому.
Мы даже не могли представить, что с политической карты исчезнет дружественная нам Югославия, постсоветское пространство погрузится в череду вооруженных конфликтов, а блок НАТО, военный блок, расширится на восток, раскидав славян по разные стороны баррикад.
У дві тисячі двадцять другому році все було сповнено текстом про НАТО, війну, воїни, Югославія, братство, та-та-та. А зараз ми за мир, ми за мир, ми за мир, ми за мир. От вам Тая Повалій, яка черговий раз заспіває про єдинення і про...
Я от счастья слезы прячу, мои слезы — это ты. Чувства с каждым днем богаче, я нашла очаг любви.
А Таїсія Повалій, очевидно, знайшла очаг любви. Вона знайшла очаг любви в єдиненні з русским миром, який, в принципі, завжди проявлявся через soft power.
М'яку силу культури такими фестивалями. Знову ж таки, ідіть дивіться «Зоряні війни», послухайте, що я говорю про те, як Росія заходила в зліплення всіх в одну купу для болот через фестивалі, але, ну, единение було єдиним.
Когда впервые в тысяча девятьсот девяносто втором году здесь прозвучали позывные нашего славянского базара, мы тогда договорились о том, что это место будет местом объединения культур трех народов, э, трех языков, и именно наши страны, Беларусь, Украина и Россия, были основоположниками этого фестиваля.
І вийшла Таїсія Повалій і закріпила. Там, звичайно, не було такого, що Україна, НАТО захватила, але вони так постійно просували в цьогорічному славянському базарі цю хуєргу. Я вангую насправді, що як тільки розвалиться Росія, як тільки у них піде щось не так, ніяких славянських базарів не буде, а можливо, коли Лукашенка теж посунуть, ніяких славянських базарів не буде. Якщо вони будуть продовжуватися, це, це буде просто маркером того, що імперська а, клішня до сих пір там щось функціонує і намагається собі заграпастати. Тому що завжди подібного виду заходи були для того, щоб закріплювати в головах у мас, які готові споживати контент славянського базару, такі теж є, закріплювати в головах, що ми всі одно єдине єство, ми вместе. Ну і, власне, що фестивалю дуже багато пісень на цю тему, от як в цьому році нічого не змінилося.
Судьба у нас одна, в единстве нашем свет и сила, вместе плечом к плечу, за годом год. И каждый новый день все ближе Беларусь с Россией, вместе один великий наш народ.
Народ, народ един, і там же десь Тая Повалій, як представник національного меншинства, яке теж один народ. І ви знаєте, знову ж таки, я вирішила зробити отакий от короткий, на ще на п'ять хвилин максимум, екскурс в Вітебський базар, для того, щоб просто показати вам, що Радянський Союз нікуди не зник, і Радянський Союз продовжує існувати. Більше того, Радянський Союз продовжує через оці ось декорації продавати як щось добре, ніжне, єдине, абсолютну політику загарбництва і імперськості. І разом з цим я хочу нагадати, як це виглядало, коли Україна в цьому брала участь, і видихнути разом з вами, що цього більше немає.
Поле, омытое Росами на рассвете красном мы выйдем втроем. Веком случайно разбросаны, снова мы к истокам пречистым идем.
К истокам мы идем, к пречистым.
Три сестрицы судьбами связаны и неразлучны вовек. Ой, нет у нас, нет у нас милей, не сыскать, не найти да на всей земле. Мы подруженьки водой не разлей. Ой, пропоем, пропоем о ней, о родимой своей, да о родине. Три сердечка нету в мире родней.
Три сердечка нету в мире родней. І ви помітили, до речі, як камера фокусується на росіянці і як декораціями виступає Поклонська, о, Подольська. <laughs> Ні, не про прокуроршу, і Тіна Кароль. І от вони... Зараз Тіна Кароль прийшла до других істоків, вона в будинку звукозапису слухає українські пісні і піднімає. Ну, звичайно, це дуже великий крок вперед, і я просто щаслива, що вона втілює цей проєкт, тому що люди приєднуються до неї і дізнаються більше про нашу минувшину. Причому, слава Богу, не минувшину п'ятнадцятирічної давності, тому що це десь п'ятнадцять років тому, а ну от минувшину більш давню. От. Ну і тут у мене є ще декілька тез, і ми перейдемо знову до Івана Дорна і до того, що я вам ще хочу показати зі скарбів, які я знайшла в Суспільному медіатека, тому що я дуже часто вам рекомендую, скрін я не зробила, але там у мене буде два скріни, на які ви подивитеся, і знайдете Суспільна медіатека, і будуть посилання на ці сторінки, з яких я взяла ті відео, які я хочу вам ще показати. Так от, так от. Дуже прикметною рисою цьогорічного славянського базара, через те, що три сестри вже не працюють, дві сестри, ну це якось, ну це якось не цікаво, всього лиш дві сестри, а масовка треба. І масовку вони організували. По-перше, зразу поясню.
Фестиваль давно перешагнул границы славянского мира, и география его участников значительно расширилась.
Отже, нас попередили, що славянський мір е, значительно розширився, і зараз ми побачимо нових представників славянського міра на славянському базарі.
Встречайте, группа «Эхо» из Зимбабве и зажигательное творчество наших африканских друзей.
Unity is very important. Unity must be infinite in our country, in our hearts, in our way. Let's preach unity, unity. The gospel unity. Of peace, unity. Of humor, unity. Of tranquility. Unity. Oh yeah, unity. Oh yeah. Tiri vana vamwe chete.
For peace and peace and peace.
For peace and tranquility, unity is very important. Unity, unity, unity. А мені здається, що їх відібрали, власне, через текст про єдність, єдність. В общем, сім'я славянських народів значительно розширилась, але, знаєте, це насправді, я так жартуючи танцюю, і це може виглядати як знущання, але насправді ні. Мені хочеться сказати, що я відчувала дуже дискомфорт великий, коли дивилася появу представників африканських країн, країн Африки, тому що, ну, по суті, це виглядало як білому чоловіку привезли обезьянку, і він з цією обезьянкою на сцені забавлявся. Вслухайтесь в текст ведучої, яка коментує те, що відбувається на сцені.
Пользуясь служебным положением, нам бы очень хотелось, чтобы сбылась мечта нашего уважаемого ведущего, который так давно мечтал побывать в Южноафриканской Республике. Ну что ж, нам осталось назвать этот потрясающий дуэт. Ваши варианты, друзья. Громче, громче, да? Лёлик и Болик было. Бим и Бом тоже было. Том и Джерри тоже было, сразу говорю. В принципе, ну, я думаю, что название может быть простое. Тами и Тео.
Okay, are you ready?
Витязь, поддержите!
Ого! Это что-то из Лявонихи белорусской.
Ну, одним словом, белый господин, которого развлекает смешной Лёлик и Болик, то ми, е, там, як там їх там називали, Бім і Бом, а вони навіть не змогли написати якийсь нормальний текст, який не буде просякнутий цією шовіністською імперською хуйньою. І я хочу вам сказати, друзі, що насправді, ем, як би вам не здавалося інакше, українці найчастіше на таких фестивалях і взагалі обслуговуючи музичні інтереси пропагандистські Росії, теж відігравали десь таку роль. Обов'язково виходила якась Наташа Корольова, яка розповідала, що український язик такий смішний, там швабрики з палахуйки. І відігравала, в принципі, роль цього ж зімбабвійського Тамі. Але, але є один нюанс. І тут ми можемо вже повертатися до вчорашнього інтерв'ю Івана Дорна. Тому що разом з тим, що Росія, з одного боку, постійно використовувала українців, ну, вона їх сортувала, да? Є сорт українців, яких треба відправити кудись там далеко за Урал, є сорт українців, яких можна використовувати отак от як смішних мавпочок, які будуть відтіняти білого чоловіка, е, образованого і великого. А є нормальний український продукт, який можна собі брати, тому що він на русском языке, і робити вигляд, що це твоя культура. І, до речі, от в інтерв'ю з Дорном а, ця теза прозвучала про юзання української музики за рахунок того, що це російською мовою, це слухають, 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 а потім такі, а дай я подивлюся, хто це? А виявляється, музиканти з України.
Я вот не могу объяснить для себя, потому что интересно, когда Я себе говорил, я очень редко слушал с детства русскую музыку на русском.
Да.
Не обязательно из России, на русском.
М.
И когда я потом разбирался, всегда выяснял, что это ребята с Украины.
<laughs> Ну вуаля, ты чувствуешь?
Я тебе серьезно говорю.
Ну вуаля, ти чувствуєш, говорить Іван Дорн, а причому, що він а, ведучому з Казахстану говорить, ти чувствуєш, а сам він не чувствує. Сам він взагалі ніхіра не чувствує, тому що він завжди був цією балалайкою, яка відігрувала часть великої руської культури. А велика руська культура, якщо бачила, що це велике, то це обов'язково було його. І тут я, звичайно, не можу не повторити прекрасну фразу, якою я прямо відкриваю цикл інших цитат.
Мне кажется, что вот это обаяние Киева, оно сохраняется и до сих пор. Для каждого русского человека Киев не только столица Украины, но это его родной город. Для каждого белоруса Киев тоже его родной город.
І славянский базар — це теж про те, що Київ — родной город этих всіх людей, три сестри, хуйо-майо, але щось воно не пішло, тільки Таїсія Повалій приїхала, ну, і Ані Лорак. Але а, я просто хочу показати вам ще два уривки з цього документального фільму, щоб ви послухали, як презентують Київ в документальному фільмі, знятому Укртелефільмом для українців.
Из Киево-Могилянской академии выходили многие культурные работники Москвы и Белоруссии. И здесь создался стиль украинского барокко, который так хорошо повлиял в Москве и создал такие шедевры. И даже в Петербурге после Петра были созданы многие произведения в стиле украинского барокко.
В Украине, в Киеве, в Киево-Могилянской академии учились даже белорусы, даже россияне. Ну, тобто українці не вчили. Ну, хоча ми знаємо, да, ми читали Нечуя Левицького «Хмари», або не читали, то підіть, подивіться мій етер про Нечуя Левицького «Читанка Хмари» і дізнаєтеся, що ж, хто ж вчився в Києво-Могилянській академії. Але от ви бачите, Киево-Могилянская академия, и даже украинская барокко, и вот взяли украинское барокко, и даже в Москве, и даже в Петербурге построили что-то на основании киевского барокко. Ну, воно такое, воно для Росії, для, для Петербурга, а те, що воно українське, та хер з ним, тому що українського в Києві насправді нічого немає. Одна суцільна русня, просто от.
И уж совсем невозможно представить себе Киев без гения Ломоносова и Мечникова, без поэзии Пушкина и Маяковского, без прозрачности и чистоты музыки Чайковского и философской глубины симфонии Шостаковича, без мудрости Толстого и Горького, без былинности Васнецова и мощи Коненкова.
Я нещодавно у своєму Фейсбуку виклала відео, е, відео, виклала фото меморіальної таблички на, господи, на, ні, не Цитадельні, господи, як же ж ця вулиця називається? Ну, коротше, табличка, на якій написано: у цьому будинку там, з такого-то по такий рік проживав Лисенко Микола, а у такому-то році а, в великий композитор Лисенко зустрівся з геніальним композитором Чайковським. Там один день у них була зустріч. І от меморіальна табличка про Чайковського, от одна зустріч, а то, що він проживав. І ви можете побачити, наскільки пошрамованим є Київ, і як його в документальному кіно про Київ показують переповненим русским миром. Ну і, а, власне, ну, що вже казати, а, русского, з одного боку, вони пиздять те, що їм підходить, і перелаштовують, і розповідають, що це вічно їх своє. І те ж саме відбувалося на самому ж Слов'янському базарі.
Мы будем вместе, я знаю, таких, как ты, не бывает, таких, как я, не теряют. Мы будем вместе, я знаю, мы будем.
Вміють пиздити, вміють пиздити зі смислом, показуючи, що ми все равно будем вместе, как бы вам ни хотелось, мы спиздимо Ирину Билык твою пісню и будем ее петь на нашем славянском базаре, потому что мы будем вместе, вместе, вместе. Це було на ваших меморіальних табличках, а тепер ми будемо закріплювати це через інший культурний продукт. І після цієї пісні, спиздженої у Білик, вийшла на сцену
В вечерних сумерках рождается закат. У слабого всегда незримый виноват.
Пісні Ані Лорак, як і пісні Таїсії Повалій, завжди в них закладено декілька текстів, і от у слабого всегда незримый виноват. Натяк на те, що Україна говорить, Росія веде проти нас війну, а Росія, а нас там нет, нас там нет. І все це закладено в текст Ані Лорак. І не кажіть мені, що у мене параноя, тому що у мене параноя стосовно русского мира немає. Русский мир дуже багато разів доводив, як він вкладає меседжі і як він прошиває через культурний продукт переконання в тому, що Ой, слабая Украина постоянно обвиняет нас, а нас там нет, это не мы, это нет, в каждом а, военторге можно купить русскую форму, тощо, тощо, тощо. І на цьому ми завершуємо огляд Вітебського славянського базару. Я вам показала, що відбувалося у цьому році. Дуже цікаво буде до цього повернутися з часом. Можливо, він далі буде існувати, можливо, ні. Але це такий, знову ж таки, зліпок реальності. Як це виглядає у двадцять четвертому році. У двадцять другому ви можете подивитися у моєму а, старому етері, який виглядає... Боже, аж де ж цей етер? Де ж цей етер? Де ж цей етер? Зоряні війни. Куди ж я? Я кудись уже засуну. А, ось воно. Ось закладка, обкладинка цього етеру, а ми дивимося фінальне відео про притяження добра, про те, що фестиваль переповнен добром, і там стоп-кадри з Лукашенком на фоні, і йдемо далі.
Наше завтра в солнечном свете.
Мы подарим мир на планеті, і на фоні Лукашенка це все відбувається. Ну, очевидно, да, очевидно, вони можуть подарити мир. І, знову ж таки, це чергове нагадування про те, яке місце буде відведено Україні у випадку поглинання Росією наших земель. Тому що українського було три місця: або за Уралом, або для обслуговування декоративних продуктів типу славянського базара, там, де ти в костюмі мумба-юмба танцюєш ритуальні танці перед білим господином, і він такий, ну, позволяет тебе быть рядом для того, щоб оттенять его величие и образованность. Ну, власне, кролі це завжди показували в своєму скетчі про репортера і про тупого селюка, який кролики, кролики, і це десятиліттями гастролювало чомусь Україною і чомусь було популярним. Я не знаю, тільки хіба що це було щедро проспонсоровано тими, кому це вигідно було робити. Ну і, власне, третє – це присвоєння. Присвоєння того, що достатньо на високому рівні зроблено для того, щоб Росія не постыдилась сказати, що це їх, і делали это своїм.